Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». Сьогодні у нас в студії Сергій Юрковський, екстрений медичний технік. Мої вітання.
Доброго дня.
Перш за все, розкажіть нашим глядачам про свою професію. Чим вона така особлива і загалом розкажіть про себе.
За фахом я інженер-будівельник. Ну, тоді ще, коли я закінчив інститут, тоді архітекторів ще не було, були інженер по будівництву. Ось. В 2008 рік мене криза. Я працював архітектором, все, я будував будинки. У 2008 році настала криза. У мене дуже багато друзів-медиків. Дуже багато. І парамедиків, і нейрохірургів, і хірургів, і травматологів. І коли ми зустрічались, вони завжди розповідали, як вони врятували, чи врятували життя, чи допомогли людям. І я завжди це слухав отак от з відкритим ротом, чесне слово.
Захоплювались.
Да, захоплення. Це більше, ніж захоплення. І коли я дізнався, що є вакансія водія, я
Не задумуючись.
не думаючи, да, пішов працювати. Але я зразу знав, що мене водій, я хотів більш допомогти. Я бачив, як тяжко працюють наші парамедики, лікарі, і їм важко, їм потрібна допомога була моя. А моя неосвіченість, моє бажання бути корисним і залишалось би тільки бажанням, якщо б на ці курси екстрених медичних техніків. А коли я попав на курси, я закохався ще більше в цю професію. Чесне слово, ти знаєш, що ти корисний.
Чи не хотіли, можливо, спробувати навчитися раніше на якусь більш таку медичну освіту?
Мені пропонували. Я, коли закінчив навчання, я здав екзамени на 12 балів. Мені пропонували залишитись вік. Ну, як мені в 59 років продовжувати навчання? Ну, куди вже якось.
Ну, от я б не сказав. Мені здається, ось дивлячись по вас, і не скажеш, що вам 59, тому я думаю, що це просто виправдання.
2 місяці і 60.
Ну, то це нічого такого. От про виклики нам розкажіть. Про відповідальність, можливо, про те, як налаштовуєтесь на виклики, про ось важливість саме ось цього швидкого реагування.
Немає викликів, скажімо так, от типових.
Кожний виклик по-своєму він, ти не знаєш, чого очікувати. Навіть якщо ДТП, ти приїжджаєш на дорожньо-транспортну пригоду, ти приїжджаєш і ти не знаєш, скільки... Ні, тобі говорять там кількість постраждалих, там, які можуть бути там. Ну, воно загалом практично ніколи не відповідає дійсності. Скільки ти кожен раз приїжджаєш, і все по-новому. Тому що диспетчер йому, що їй позвонив, що розказали, те й вона тобі говорить. Можливо, хтось чогось не додивився, можливо, хтось чогось не побачив, можливо, людину викинуло там з машини і його не побачили. Ми, коли ми приїжджаємо на ДТП, це вони не бувають однотипні виклики. Вони загалом всі різні. Різні травми, які отримують учасники ДТП. От ми приїхали, був виклик в нас на Барському шосе. Два автомобілі, він вискочив на зустрічну смугу, його автомобіль БМВ згорів, він теж згорів. Ми не встигли, а цих два постраждалих, яких він вдарив. От ми приїхали, один верещить, караул, а другий лежить, і ось той, що лежить, от він, треба до нього звернутись. От, а в нього була внутрішня кровотеча. От. І ми швидко його транспортували, поставили, там, ну, вен немає. От зразу Леся, як вона їх знайшла, такий ляп-ляп-ляп, такий шльоп, каже, готуй систему. І ось тут я вже зрозумів, що я корисний, я вмію готувати систему, якщо за потреби я можу поставити катетер, я вимірюю і артеріальний тиск можу поміряти, і записати ЕКГ. Я ж ще раз повторюсь, що мені дуже подобається професія, і коли я вчився, я на манікені, правда, вчився ставити внутрішньовенний катетер. І я навчився, і мені лікарі, і наші парамедики дозволяють ставити, якщо у людини є можливість, то вони дивляться. Ну я ж кажу, не святі ж горшки ліпили, правда? От. Треба просто практика і все. Чим більше практики, тим ти швидше навчишся. І вони мені довіряють, і я ставлю катетери, і ставлю внутрішні м'язеві роблю ін'єкції. Що ще раз сказати? Коли їдемо, не завжди ми не знаємо, куди їдемо. От нам дзвонять, людина лежить посеред дороги.
Що там?
І все, інформації немає.
Да. Тобто людина, ну, диспетчер говорить, втратила свідомість на дорозі, така-то адреса. На ці виклики ми їдемо обов'язково швидко, дуже швидко, тому що невідомо, що там.
Може бути різна.
Да. Буває, приїжджаємо просто п'яничка і перетворюємося в бригаду Ековін.
Поговоримо ще про ось виклики. Можливо, могли б дати поради людям, ось на що їм потрібно звернути увагу, коли побачили ось людину в непритомності, і якось так якомога швидше важливо викликати медичну допомогу.
О, тут довго розповідати. Я б порадив би на підприємствах, щоб люди хоча б трошки замовляли наших парамедиків і проводили консультації, ну, на першу догоспітальну допомогу. Вони зараз я вам не розповім, що от треба поміряти дихання, почути дихання, чую, бачу, відчуваю, там, поміряти пульс, от, артеріальний. От, ви це довго, дуже довго буду розповідати. Це треба повністю ефір тільки на це. Перша допомога. От, якщо б вони просили, щоб на підприємство приходили наші парамедики, вони будуть повністю розказувати, що потрібно в першу чергу робити. От, і як потрібно робити. Ну, я знаю так, якщо ви побачили, що людина <clears throat> втратила свідомість, по-перше, підійдіть, нахиліться до нього, спитайте. Якщо він дихає, покладіть його в стабільне положення. Стабільне положення це треба теж показувати, це на бік покладіть його. Ось. Ну, розумієте, це ціла окрема тема, да.
Тут велика наука.
Тут не наука, ні, тут просто елементарно, ну це треба показувати. От, треба послухати, чи дихає. Нахиліться вухом і порахуйте там до 10. Хай ви порахуєте, якщо є секунд, хтось порахує вам там 201, 202, 203, ви собі рахуєте. Ось. Якщо він робить там два вдихи, норма. Якщо він робить один вдих, значить він погано починаєте з серцево-легеневу реанімацію. Тобто це саме головне. Якщо ви розпочали СЛР, попросіть когось, хай зателефонує 102 і говорите, реанімація розпочав робити СЛР о такій-то годині, там, викликає туди-то, туди-то. І ця людина вам просто допомагає. Потім, якщо ви десь є, скажімо, автовокзали, ЖД-вокзали, там обов'язково має бути автоматичний зовнішній АЗД, автоматичний зовнішній дефібрилятор. Вони принесуть, коли ви його під'єднаєте, він вам все буде говорити. Вам просто робити те, що говорить дефібрилятор.
Хотів би вас запитати, можливо, вашу думку більше про ситуацію. Ось знаєте, коли людина бачить іншу людину, яка непритомна, і зазвичай вона не викликає екстрену медичну допомогу, а зазвичай думає, що це п'яничка. І якось працювати з такою свідомістю людей, щоб викорінити ось це.
На самій справі викликають люди навпаки настільки часто, настільки багато, що треба було, можна було просто і не робити цього. Ось. А ще буває таке, ми приїхали на виклик, а потім людини, до якої викликали, немає, викликаючий теж спішить на роботу, пішов на роботу, а потім цю викликаючу хочуть зробити, що вона зробила хибний виклик. І цього люди бояться. Можливо, і цього вони бояться. Чесно, я вам кажу, як в мене це було при мені. Жінка, вона спішила в школу за дитиною. Вона побачила, знепритомніла людина. Вона викликала швидку, побігла за дитиною. Ми приїхали, нікого немає. І її потім роблять винуватою. Я кажу, ну так більше не буде, вона не буде, вона пройде повз тої людини.
Можливо, ви можете розказати про якісь курйозні моменти, або що вам запам'яталось, що у вас виникало під час роботи.
Да. Щас. Це виклик був раптова зупинка кровообігу, це було на 600-річчя. Ми проїжджали поряд, просто проїжджали повз. І диспетчер, вона зметикувала, що не потрібно викликати другу бригаду. Хоча на підстанції були другі бригади, але це б зайняло деякий час, і, можливо, вони б теж, ну, вони тоді було вже запізно. Вона зробила дуже правильно, що віддала виклик нам. 2 хвилини ми були на місці. Врач зняла ритм. Ритм, то ли була фібриляція шлуночків, не пам'ятаю. Розряд. І він ожив, ми його завезли в лікарню. Ось така ситуація. Це, да, дякувати диспетчеру, дякувати лікарю, ну і то, що ми були поряд.
Наскільки ось проблемна ситуація, коли машини не поступаються шляхом для швидкої?
Час пік. Ось з, скажімо так, з 5:30 вечора до 7 вечора. Це критичні моменти. В нас переселенців дуже багато, а дороги в нас все вужчі і вужчі, тому що ми велодорожки робимо. Ну, от. А переселенців багато. І саме основне, що в основному наші вінничани дуже ввічливі, чесно вам скажу, от як є, я вінничанам просто низький уклін. Не поступаються. КВ, то есть київляни, Дніпр ніколи не поступляться. Як би ти не спішив. А окрема тема – пішоходи.
Для них зелений. І чим би ти не їхав, мігалка, маячки, там, сирена. Для тебе червоний. Для них зелений, для тебе червоний. Ні, я от стою, зупиняєшся, все одно ж я ж не буду давити їх там. От. Зупиняюсь, я їм починаю аплодувати. Сидячи за рулем, я починаю аплодувати. Коли вони звертають увагу, що я аплодую, вони поступаються, зупиняються. Чесно. Ну, є такі ситуації, от ми їхали, була на київській ситуація, теж ми возили тяжкого. Всі зупинились, всі пішоходи зупинились, і одна дівчинка, обходячи всіх в наушниках, вона просто, ну чого вона зупинилась, Бог його знає, і вона собі йде. У мене чуйка така спрацювала, що, ну, ми їхали на сирені, на маячках, вечір. Вона просто всіх обходить, да.
Погана видимість.
Вона просто всіх обходить і переходить дорогу. Всі зупинились, а вона йде. От, не знаю, нам просто пощастило, що ми ще одного не привезли туди.
Наскільки в вашій роботі важлива швидкість і маневрування?
Розумієте, мені здається, що водій екстреної медичної допомоги, він ще й в своєму роді він ще й має бути психологом. От коли ми їдемо, включаємо сирену на водіїв, вона спрацьовує інколи як ступор. І ось коли ми бачимо, що ступор, попереду нікого, а він просто зупиняється посеред смуги, і все. От ступор. Я вимикаю сирену, даю йому прийти до тями, він їде, потім він поїхав, я вмикаю сирену, об'їжджаєш.
Це як реанімація.
Да, свого роду я вам кажу, що от водій швидкої, він в своєму роді ще має бути і психологом, дорожнім психологом, щоб аналізувати, як в даній ситуації потрібна ця сирена, краще може виключити. Ми їхали на виклик з Леною. Вона каже: Серега, треба швидко, швидко. Я вискакую на зустрічну, їду по зустрічній, сирена, і машина тупо їде прямо. Я вимикаю сирену, приймаю ще лівіше, тобто з його ряду я вже їду в його ряду вже ближче до бордюра. Він, як ні в чому не буває, дивлячись телефон, просто проїжджає, а ми проїжджаємо поряд. Це таке було. Потім я знову вмикаю сирену і поїхали. Якби я їхав з сиреною, не знати, що від водія, він міг би просто <gasps> і повернути, прийняти ближче до правіше в його, ну, а мені була б аварія.
Під час війни знаємо, що викликів побільшало і, на жаль, вони стали складнішими. Як це вплинуло загалом на вашу роботу і навіть на цей емоційний, психологічний стан, адже воно теж дуже, дуже сильно впливає?
Да, ви знаєте, викликів побільшало. Ось ми приїжджали на Коріатовича, я навіть пам'ятаю цей будинок. Ми приїхали, в неї загинув і чоловік, і син. Ось. І в цієї жінки. І от наші врачі пішли, ну, виходять з сльозами на очах. Ну, от що їй? І таких випадків багато. От ми приїхали, як це, Некрасово, да, теж половили цю жінку, у неї син загинув. Дуже тяжко. В основному неврологічні стан, вони нервозні, вони є серцеві напади, є тиск піднімається, і наші медики справляються. І, ну, нам потрібно швидко-швидко доставити їх. Ну, нам, екстреним медичним технікам, водіям потрібно швидко доставити, щоб вони заспокоїли. Вони, я ж кажу, наші врачі зараз під час цієї війни, в них все там, і психологи, і реаніматологи, і просто лікарі, і просто співбесідники. Потрібно інколи просто поговорити з людиною. Таке теж допомагає. Ну, в нас класні врачі.
Це дуже добре і дуже важливо. Ви дуже часто спускаєте там з четвертого поверху, носите на руках і діток. І...
А, да, є, я це в мене, я це практикую. Не знаю, як хто, але я це практикую. І дітей, і жінок, і дорослих, ну, і мужиків, всіх ношу. Ну, от немає, особливо це трапляється, допустим, ранок, 5-4 ранку. Найти людей, всі ще сплять, допомоги немає. Бригада тільки жіноча. Ось. І що ти будеш робити? А людину треба, їй не можна йти. Ні в якому разі. Зробили, її треба доставити в лікарню. Я її беру на руки і несу. Нічого страшного. Я кажу, вспоминає молодість, обнімає мене і понесли. А одну бабку приїхали, теж жіноча була бригада, ми приїхали, це було на Вишенці. Ось приїжджаємо ми, Квятка, ні, Келіска, да. Приїжджаємо, Оля виходить, каже, ну, Ну, йде там, вона каже, щас вона вийде там, вона йде. Сидимо, ну, минут 20 ти точно сидимо. Я кажу, слушай, Оля, вона йде, чи може вона там, піду подивлюся. Вона каже, ну йди. Ну, от. Я приходжу, а бабулька спустилася між другим і третім поверхом два прольоти. От вона з верхнього прольота спустилась до половини. 20 хвилин. Такий равлик такий собі. Кажуть, сонечко моє. Я до них за всіх звертаюсь. Сонечко, лапочка, дівочка, там, вони їм приємно.
Вам не шкода. <chuckles>
Вспоминаємо молодість, шльом, і все, і поніс. Да. Мені головне, я ж кажу, мені робота подобається, тому я це роблю. От коли людині робота не сподобається, я приходжу, мене всі питають, о, диви, прийшов, гарний настрій. Я кажу, я прийшов на роботу. Який в мене може бути настрій? У мене тільки гарний настрій, тому що я прийшов на роботу. Мені подобається ця робота. Я в захваті, я ще раз повторю, я в захваті від цієї роботи. І я готовий носити їх, возити їх, допомагати їм, аби тільки вони були здорові і не хворіли нам.
Багато ще чув, що ось екстреній медичній допомозі, як ну, всім людям, хто працює там, дуже важко саме з дітьми.
Да, дітки,
Це, напевно, такий як емоційний тиск.
це, да, дуже важко. І стараюсь до дітей, військових, діти, люди похилого віку. Я стараюсь приїхати дуже швидко. Був один випадок. Оля каже, Серега, треба швидко. І ми були там дуже швидко. Чесно. І це ми їхали з Вишеньки, і це на старе місто, центр матері і дитини. Ми дуже швидко доїхали. От, я їхав по четвертому ряду, там, я не знаю, куди я вже їхав, але ми завезли дитину, і все гарно, все. Діти, да, для мене не потрібно говорити, що треба швидко. Дитина є дитина, і вона буде швидко. Я знаю це точно. От. А, пологи в мене були в машині. Це окрема тема.
Цікава історія.
Це тільки я.
<chuckles>
Я тільки влаштувався на роботу. Я тільки-тільки влаштувався на роботу. Ось. І ми поїхали за Некрасовом, є там село, не пам'ятаю вже. Ось, і ми виїжджаємо. Пологи. А потрібна тепла вода. А Ленчик приймає пологи з Санєю, а мені треба допомагати їм. А я ще нічого не вмів. Ну, тобто я тільки прийшов, курсів ще не проходив, цього не проходив. Лена каже, мені вода треба. І все.
Завдання поставлене, я приніс, знайшов воду.
Де ви знайшли саме теплу воду?
Добіг до людей, до хати. Машина вже вона нікуди не їде, зупиняється просто. Включає, ну, коли це ще була зима. От, включається обігрів завчасно. Ми коли їдемо на виклик, ми знаємо, що там, допустимо, можливо, ми обов'язково маємо включати обігрів салону автомобіля. От, ми їдемо вже включений, вона приїжджає, там тепленько, ми її грузимо. От, їдемо, тут починаються пологи. Все, і машина зупиняється, вже ніхто нікуди не їде. Вони починають приймати пологи. Я лечу, находжу воду до людей, кажу, рожають, давайте, давайте воду. І що, поставили, підігріли, народила, привезли. <laughs> Клас.
Вас насправді дуже цікаво і приємно слухати. Навіть не можу ось це сказати, що потрібно поставити останнє питання. Це традиційне питання для нашої програми. Що ви зробите в перший день, коли закінчиться війна?
Знаєте, я знаю, що всі скажуть, я нап'юсь, ні. Я обійму всіх і скажу, ми вистояли. Ми перемогли.
Це дуже мило. Дуже дякуємо вам, що завітали до нас. Неймовірно вдячний вам за вашу важливу роботу. І дякуємо.
Дякую вам теж. Гарного дня.
А нашим глядачам нагадаю, це була програма «Подкаст Вінниччини». На все добре.